Новий бійцівський клуб «Драйв» став справжнім осередком сили, витривалості та спортивного духу. На рингу молоді чемпіони, які відточують удари, працюють над швидкістю та точністю. Саме тут, серед молодих та амбітних боксерів, вперше тренується досвідчений чемпіон України та Європи з кікбоксингу Євген Вовк.
Коли я побачив на сторінці в Інстаграм, що в нас в Прилуках відкривається такий зал, е, ну, я просто був в шоці, тому що такий зал, він схожий, як навіть збірна України не має нагоди тренуватися в таких залах. Двохповерховий, двохярусний, з великим центром, з великим рингом по центру. Це, це просто неймовірні умови. І е, мені буде дуже шкода, якщо наші мешканці нашого міста не будуть цінувати таких умов, які для них надають організатори цього спортивного клубу.
Хлопець займається кікбоксингом вже сім років, згадує свій перший бій на рингу.
Перший бій був також, що то в цьому спортзалі Прилуцької колонії, там чемпіонат міста Прилук з кікбоксингу. Ми там позмагалися з хлопцями, там провели поєдинки. Я там, дякувати Богу, отримав перемогу. І тоді зрозумів, що, можливо, десь якийсь в мене є хист. І почав пнути, як кажуть старші люди, пнув. І пнув вже сім років. Маю віру, що десь мене чекають обов'язково якісь вершини.
Ще зовсім юним хлопчиком Євген мріяв про славу і визнання, і сьогодні кікбоксер прагне до нових висот.
Прославляти своє прізвище масово, щоб всі дізналися, що є я, є там мої батьки, ось вони мої. Ем, а зараз мотив... ну, за... мотивація та сама, плюс ще мотивує не зупинятися те, що я вже стільки проробив роботи, такий пройшов шлях. І мені цікаво випробувати самого себе, куди я зможу дійти, до яких вершин зі своїм тренером. І взагалі, що я, що я зможу побачити в цьому виді спорту. Тому що кожен день я навчаюсь і до сих пір.
Спортсмен каже, тренується щодня, відшліфовує кожен удар, відточує кожен рух. Адже тільки постійна праця над собою веде до перемоги.
Шість разів, шість-п'ять разів на тиждень. А в залежності від Підготовки можемо займатися, підготовки до змагань можемо займатися по два рази на день, шість разів на тиждень. Там, тобто зранку якесь тренування коротеньке, там час, година, півтори години. Ну і ввечері основне тренування, там дві години, дві з половиною.
шістнадцятирічний боксер Гліб Квач також вперше випробовує тренувальний майданчик бійцівського клубу «Драйв». Юнак – дворазовий чемпіон всеукраїнської гімназіади, а на міжнародних змаганнях у Бразилії хлопець виборов бронзу. Коротко, але влучно Гліб характеризує нове місце для тренувань.
Зал офігенний.
Боксом Гліб займається майже п'ять років. Саме у цей бійцівський вид спорту юнака привів батько.
Завжди любив дивитися поєдинки боксерські. Приходили там в боксерські зали, дивилися плакати боксерів. Я це з маличку знав. Ну так, мені сподобалось.
А перший поєдинок Гліба був у Бахмачі. Там хлопець і здобув свою першу перемогу.
Боксував я, навіть пам'ятаю, тоді із хлопцем з Корюківки. Переміг, але був тяжкий бій. Ну, це дало мені більше мотивації займатися далі.
Місяць тому в Хмельницькому Гліб мав боксерський поєдинок, який запам'ятався надовго. Там юнак продемонстрував високий рівень техніки, витривалості та тактичної підготовки. Його точні удари та впевнений захист дозволили йому здолати сильного суперника і вийти з рингу переможцем.
Це був бій за вихід в полуфінал. Ну, тобто за призи. Боксував я е, з Дмитром Нечипуренком з Одеської області. Це чемпіон України, п'ятий на Європі був. І бій був дуже тяжкий, але вдалося перемогти.
За кожною перемогою юних боксерів стоїть титанічна праця не лише спортсменів, а й їх тренерів. Анатолій Ілюхін та Ігор Приходько – це ті майстри, які віддали частинку своєї душі, щоб виховати справжніх чемпіонів. Вони були поруч на кожному кроці, вкладали свої знання та досвід, а головне – підтримували своїх вихованців. Це справжній приклад того, як спільними зусиллями можна досягти вершин у спорті.
Да, да, я понял. Не, історія така. От два хлопці народилися в місті Прилуки і прийшли на секцію до Ілюхіна Анатолія Вікторовича. От, е- і почали себе будувати, своє ім'я, викарбовувати у е- спортивній, у спортивній Україні. От, тому все як зазвичай, ми тренуємося спочатку в залі, потім вже пробуємо себе на змаганнях першості міста, області. Дивимося, як себе спортсмен буде скажімо, реалізовувати, да, є у нього потенціал. І от цих двох спортсменів, скажімо так, хтось відсівається, такий природній відбір, це така вже тренерська робота, але от ці двоє хлопців, ну це конкретно вони сьогодні прийшли. Наступного разу я ще приведу, ну у нас там в Прилуцькій школі бокса під керівництвом Ілюхіна, там ціла секція, і там всі призери України, от, чемпіони області, кандидати в майстри спорту, тому там вистачає, скажімо так, це, ви зрозуміли, я, мене сили більше просто не хватить на більше, тому я сьогодні взяв своїх двох вихованців.
Ігор Приходько зазначає, головне в житті дитини – це віра.
Завтра приведу малого. Да, теж він уже в мене чемпіон, він буде.
Віра в її можливості, таланти та прагнення.
Я хотів би, щоб він був боксером.
І неважливо, йдеться про спорт чи іншу сферу діяльності, саме ця підтримка закладає фундамент для майбутніх перемог.
От, чи кікбоксером. Ціль батьків, тренера, знаєте, виховати і спостерігати за розвитком своїх дітей. У мене конкретно така ціль. Я від цього отримую задоволення, мені більше нічого не потрібно. Я хочу, щоб мій син, мої вихованці. І так у кожного батька повинна бути така мета і ціль. І тому, коли ти спостерігаєш, ти максимально отримуєш задоволення. Ми там з батьками зустрічаємося на тренуваннях після, або там десь можемо там в ліс виїхати з секцією, і ми обговорюємо, це кайф, всі отримують задоволення, от, спостерігаючи за цим розвитком, розумієте. Тому готуємо свідомих, інтелектуально розвинутих, фізично розвинутих дітей для того, щоб була міцна, міцна держава. От, і розумна, саме головне, щоб вона була розумною.
Велике дякую кожному з тренерів, всі, всі, хто колись приклав до мене, вклав в мене якийсь, який, якийсь труд, якусь працю, якийсь, якусь пораду. Тренери, це можуть бути помічники тренерів, але ну, от в мене за, мо-, за моє життя там три тренера було. Перший там ще з самого початку, що я займався, там небагато в нього. Потім Анатолій Вікторович Ілюхін, я в нього довгий період часу займався. Велике йому дякую за всі наші, за всі наші тренування, наради, поради, змагання. І так, зараз мій тренер, з яким я вже також дуже довго займаюся, це Приходько Ігор Миколайович. Також дякую йому величезне за, за терпіння, за роботу, за нерви, за, за все, за все хороше, за все погане.
В першу чергу хотів би подякувати своєму батьку. Це все завдяки йому. І також моїм тренерам.
Е, Приходьку Ігорю Миколайовичу, е, Анатолію Вікторовичу Ілюхіну, Юрію Юрійовичу Шутіну, який теж мене тренував, тренує, і першому тренеру Олександру Черні, який зараз служить в лавах З С У і захищає Україну.
Єдність тренерів, спортсменів та їх батьків – це запорука успіху. У бійцівському клубі «Драйв» панує атмосфера взаємоповаги, підтримки та дружби. Завдяки такій синергії молоді таланти можуть розкривати свій потенціал і досягати нових вершин саме в рідних Прилуках.
Ми дуже раді зустрічати таких знаменитих гостей, знаменитих і відомих спортсменів на як в нашому місті, як і по всій Україні, і в Європі. Це Ігор Приходько, видатний наш тренер прилучан, із своїми вихованцями Глебом Квачом і Вовк Євгеній. Проводять сьогодні в нашому залі. Це дуже приємно, що вони приїхали саме до нас і сьогодні саме в нашому залі проводять своє тренування з нашими майбутніми чемпіонами і діючими чемпіонами.